Курісове палац вдвічі будували і тричі руйнували. У селі Курісове біля Одеси можна побачити дивовижний палац. Його заснував Іван Куріс з козацького роду на Полтавщині. На початку дев'ятнадцятого століття він почав будувати палац як лицарський замок. А ось його онук розбудував західну частину, наслідуючи мавританський стиль. Так з'явились високі башти, які нагадували мінарети. В часи розквіту садиба мала розкішний сад, квітники та фонтани. Тут гостював композитор Микола Лисенко. Окрасою палацу була парадна зала. Світло до неї потрапляло через стелю у вигляді акваріуму з чудернацькими рибками. У радянський час маєток тричі руйнували. Вперше у тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли шукали скарби колишніх власників. Потім під час Другої світової війни. А востаннє його знищила пожежа у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Зараз палац реставрують. Він може привабити туристів та стати зоною відпочинку. Більше про цікаві місця на пліч-опліч згуртовані громади.